Друзі, бажаю міцного козацького здоров'я і швидкої нам всім перемоги. Зараз хочу розказати про такий от чудовий пристрій. Це штурмовий рюкзак, РЕБ-рюкзак. Він такої ж самої потужності, як купол, який я показував до цього. Характеристики розказувати не буду, але цей рюкзак вже перевірений під Авдіївкою, на Херсонському напрямку. В основному його розробляли для штурмовиків. Це штурмові підрозділи. Перше, на що я хочу наголосити, як я казав в попередньому відео, всі прилади РЕБ, вони шкідливі. І ви розумієте, що боєць за спиною тримає великої потужності РЕБ-прилад, який впливає на його здоров'я. Тому їх вмикати рекомендуємо тільки під час того, коли ви чуєте дрон, чи бачите, чи зреагував ваш детектор дронів, тільки тоді його можна вмикати. Дрони відразу падають F P V. Е, на шлейці тут знаходиться, ми її примотали, знаходиться кнопочка. Як правило, в групі йде одна людина з таким рюкзаком. І коли чуєте чи бачите дрон, нажимається ця кнопочка, і всі дрони падають. Там в радіусі там, триста, триста, там, чотириста метрів, в залежності від того, яка потужність рюкзака. Чому рекомендуємо його вмикати тільки коли ви чуєте дрони? Перше, це здоров'я. По-друге, це більш ефективно. Тому що коли дрон підлітає, опитний пілот, ще підлітаючи, він вже бачить, що там працює РЕБ. А коли він цього не знає, і ви вімкнули, а він вже в зоні дії РЕБ, дрон відразу втрачає висоту і падає. Тому що керувати F P V-дроном дуже важко. Ще можуть програмувати F P V-дрони, щоб вони взлітали вверх. Але коли він попадає в зону РЕБ, він швидко набирає висоту і при цьому втрачається заряд батареї. Тому що при великому наборі висоти, при великій потужності в F P V-дрона відразу падає заряд батареї. Воно критично. Йому вже зайти на інший круг вже буде досить важко. Тому такі от штурмові рюкзаки, вони бажано, щоб були в штурмових підрозділах всіх. Але, знову ж таки, да, це шкідливо. Але, як сказав командир одного із штурмових підрозділів, краще бути трьохсотим від цього, ніж двохсотим від е, F P V-дронів. Це, звичайно, погано. Але якщо його використовувати недовго, використовувати тільки в момент, коли летять дрони, то, в принципі, шкода буде мінімум. Але все ж таки хлопці залишаться живі. Крайній раз, коли штурмовий підрозділ виходив із бою, вони попали в рой дронів. Коли нажали кнопочку, всі ці дрони попадали, хлопці залишились живі. Цей рюкзак прикриває цілий підрозділ. Так що разом до перемоги, слава Україні!